Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне. Мандруй, живи.
Якщо вас захоплюють вируючі хвилі Чорного моря, бухти та підводні гроти, якщо вас приваблюють рельєфи наскельного узбережжя, якщо вам до вподоби цілюще повітря Кримського степу, то програма «Феєрія мандрів» і я, Олег Володкевич, запрошуємо вас на захід Криму до мису Тарханкут.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Якщо вам набридло голитися прісною водою з-під крана, я вам раджу. Морська вода – це краще, що може бути для справжнього чоловіка. А ще справжній мандрівник таку місцину, як Тарханкут, мусить пройти пішки. Ворота Тарханкуту – Чорноморськ. Мій поетапний маршрут від Чорноморська до Оленівки розпочинається із відвідин древньогрецького поселення Калос-Лімена, що перекладається як «чарівна гавань». Археологічні розкопки в Калос-Лімені розкрили немало таємниць цього стародавнього містечка. Відкриті залишки старогрецької цитаделі, будинків, повністю розкопані центральні міські ворота, а основна магістральна вулиця була вимощена плитами. Мені здається, отак дві з половиною тисячі років тому греки ретельно будували свої будівлі. А ну, я не, не побоюся трохи. Тікаю! Документи зі згадкою Калос-Лімена свідчать про реально бурхливе життя, що відбувалося тут у давнину. Мені здається, що якщо повернути містам їхні прадавні назви, разом з тим повернулася б їхня колишня велич. Переді мною безкрайній відомий Тарханкутський степ. Від прекрасної гавані до Мар'їно приблизно біля двадцяти кілометрів. І весь цей шлях я розпланував пройти не по асфальту, а по неосяжному царстві степової ковили, тобто навпростець. На територіях національних парків забороняється будь-яка діяльність, котра може завдати шкоди природі. Безліч комах і посохлих рослин кусають і шкребуть ноги. Але я швидко звикаю до цього.
Попереду відніється море. Це означає, що я встигаю до ночі потрапити до села. Важко повірити, проте у Мар'їно практично немає комарів. Постійний легкий морський бриз не лише несе прохолоду, а й не дозволяє комарам набридати. Зараз я прямую до селища Мар'їно, де мешкає мій приятель Віктор. Цієї ночі я переночую у нього. Татарська назва села – Джан-Бебе. Воно невеличке, складається лише з двох вулиць, тому замок Тарханкуту знайти мені зовсім не важко. Оце так Віктор. Я приємно вражений творчістю мого давнього товариша, затята яхтсмена Віктора Біляєва. Комфорт, сервіс, масштабність, а найголовніше – затишок. Віктор попередив, що у цій кімнаті я буду не один. Тут уже оселився цвіркун. Селище Мар'їно стоїть трохи осторонь жвавих туристичних шляхів і прекрасне своєю унікальною усамітненістю. Відкрите чисте море злилось із небом, дивовижні дикі пляжі, скелясте побережжя. Тихенький, спокійний рай.
Все строилось под настроение, и каждый номер, и каждая деталь, они были совершенно не похожи один на другой.
Уже стиглий кавунчик.
Память о вот этих годах семидесятого, семьдесят пятого, когда впервые в шторм мы попали сюда именно после гонок, я, конечно, влюбился и вот приобрел и построил вот этот маленький отель.
Ну, він дуже класний, я б не сказав, що дуже маленький. сімдесят місць <laughs> на самому березі моря. Село Мар'їне зовсім невеличке. Тут проживають прекрасні люди. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Ласкаво просимо до українського Арле. Вітаю вас! Виявляється, в селі існує мистецька арт-садиба, майстерня для художників, де на схилі свого життя творив народний художник України Віктор Толочко. І дотепер сюди приїздять художники звідусіль. Їх об'єднує любов до південного сонця, до ландшафтів і кольорів місцевості. Власне, як свого часу Вінсент Ван Гог на півдні Франції у містечку Арле довкола об'єднав своїх колег в честь яскравих сонячних фарб.
Для художников здесь места вообще просто великолепные.
Дика і непокірна природа, широкий і безкрайній степ. Ось вони, перлини Тарханкуту, великий і малий Атлеш.
Ці химерні береги багаті на рибу, особливо кефаль. Ця риба є дуже обережною і любить скелясте дно. І ловлять її, як у давнину, спеціальними сітками. Метод так званого донного лову. Місцеві так і називають його атлеш. Рибалки постійно ведуть спостереження з невеличких комірчин, розміщених на скелях. Згори тягнуться троси, що регулюють сітку. Не помічаючи її, обережна кефаль запливає таки в бухту, опиняючись під сіткою. А далі справа за рибалками. Спускаюсь по залізній драбині до знаменитої кам'яної арки, що вважається візитівкою Атлешу. Але я уже не один, тут безліч цікавих туристів і скрізь них треба якнайшвидше пролізти. Я не встигаю, кефаль уже краном підіймають до гори. Думаю, там близько ста кілограм кефалі, і це, безумовно, далеко не найбільший улов у цій бухті.
Мені страшенно пощастило. Я на власні очі бачив, як ведеться виловка кефалі у Криму. І цікаво, що принцип ловлі на тепер тут залишається, як і сотні років тому.
Береги Тарханкуту стали величезною декорацією для зйомок знаменитих радянських фільмів. Акваланги на дні, люди й дельфіни, пірати двадцятого століття, людина-амфібія, тачанка з півдня, герой нашого часу.
Ця місцевість вабить художників, письменників, кінорежисерів та наразі привабила феєрію мандрів.
Малий Атлеш – мека для туристів. На відміну від великого, тут можна потрапити до моря без мотузок чи катера. Чаша кохання – улюблене місце для купання. Я бачу безліч наметів і трейлерів. І ще, на жаль, я бачу сміття, безліч сміття. І це творять люди, які обожнюють природу і щороку приїздять сюди, на Атлеш. Дізнаюсь, що тут є такий собі Максим, катер котрого за хвилину відправляється до маяка, а маяк знаходиться недалеко від Оленівки, кінцевої точки моєї тарханкутської одіссеї.
Добрий день, ви Максим?
Я.
Олег, Феєрія мандрів.
Максим.
Мені сказали на березі, що з вами можна доплисти до маяка.
Мы как раз сейчас туда идем.
Ну що ж, мрії здійсняються. Ось на кінець-то в мене є можливість проплисти повністю весь Атлеш з моря. Це велика радість для мене.
Покажем крокодила.
Максим Кузнєцов, Анатолій Рибіков, капітан Олександр і більше десятка дітей-спортсменів – команда, із якою я вирушаю далі морем.
Ребятами со спортсменами мы там нырнем под низ, там хорошие два прохода есть.
И многие говорят, что это мекка подводников бывшего Советского Союза. Действительно, подводники здесь, что называется, оккупировали эту территорию, этот район, это побережье с тысяча девятьсот шестьдесят пятого года.
Атлеш у перекладі з перської означає вогонь. Колись у цих місцях переховувалися пірати. Вони розпалювали вогнище, яке мореплавці приймали за сигнальні вогні маяка, і розбивалися об страшні тарханкутські скелі. Коли сказали «пропливи маленький вогонь, потім великий, а далі вже йди повз маяк». Тому ці скелі назвали Атлеш. Назви тут фантастичні. Очі сови, паща лева, три сестри, крокодил. Головною пам'яткою Малого Атлешу є великий уступ із величезним наскрізним тунелем. Довжина його сягає близько сотні метрів, а висота вісім з половиною. У тунелі видовбано рибалками колодязь, через який вони підіймали рибу. Макс пропонує зупинитися біля скелі крокодил і зробити першу вилазку під воду. Це моя давня мрія. Макс занурюється на глибину біля десяти метрів. Виявляється, він вполював чималого краба. Кам'яного, або, як його ще називають, червоного. Моя необережність взяти його вмить продемонстрована крабом, який обома клешнями хватає мене за великий палець. Хлопці мене спасають, але, повірте, укус його я пам'ятав ще довго. Макс демонструє, як правильно тримати краба, і відпускає його до свого царства. Кам'яного краба занесено до Червоної книги України, і полювання на нього є кримінальною відповідальністю. Море тут найпрекрасніше на кримському узбережжі, оксамитове, чисте до прозорості. Пояснюється це просто – відсутністю промислових центрів і особливостями течії у акваторії Караджинської бухти.
Заповідне урочище ділять на дві частини – Великий і Малий Атлеш. Перед нами знаменитий Великий Атлеш. Мис Черепаха. Анатолій розповідає, що якщо гарно придивитися, то можна помітити у цих скелях три велетенські різні за розмірами черепахи. Підводний світ тут багатіший, ніж де-інде. Скрізь вештаються зеленушки, зустрічаються барабульки, помічає косяки маленької кефалі, різні водорослі, краби. Ціль занурення – грот-монастир, або, як його називали в радянські часи, грот-бутилочка. Він знаходиться на глибині дванадцяти метрів. Макс занурюється першим. Я пливу за ним. Невеличкий вертикальний прохід і потрапляю у великий коридор. Тут у великій залі на мене чекає Макс. Видно у центрі скелю, що нагадує вівтар, і безліч інших ходів. Дійсно нагадують храм. Але треба поспішати. Вихід наверх звужується і дійсно має форму бутилочки. Під загальне захоплення ще трохи драйву додає капітан на швидкісному катері. На початку дев'ятнадцятого століття тут було збудовано сорокаметровий маяк.
Бояться. Піймав.
Улыбку сделай.
Добрий день. Це ви чабаном є?
Да, нас трое.
Троє чабанів. А вівці чиї?
Ну, Соленевки, там в кого два, в кого десять, в кого этот, сколько.
А до Оленівки скільки кілометрів?
Ну, отсюда километров шесть.
Зрозуміло. Не жарко?
Ха, мухи кусают, вот это одеваю, это, чтоб мухи. А через эту прокусывают этот насквозь.
Ага. Ну добре, все. Дякую.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Найзахідніший населений пункт Криму – село Оленівка. Тут і бухта, і коса, і лиман. Село розташоване на березі Караджинської бухти з прекрасними піщаними пляжами.
Пляж довжиною майже чотири кілометра з неба у вигляді напівмісяця славиться чистою, прозорою водою та піском впереміжку із дрібними черепашками-молюсками. По пляжу постійно мігрують торговці-татари із різними місцевими смакотами. Сонце висвітлює на піщаному шифері дна медуз, раків-самітників і безліч піщаних крабів, які практично не бояться туристів і плутаються між ногами впереміжку із мальками барабульки. Хочу сказати, що із пляжним крабиком знайомство більш дружелюбне, ніж із кам'яним, хоча вони теж активно проявляють свій характер, обороняючи свої території. Але укуси їх мало кого злякають, тому погратися з ним одне задоволення. Приємно лоскоче п'яти, прогріта сонцем гаряча вода озера Лиман. Раніше воно було вдвічі більшим, проте земляна дамба, що вдвічі скорочує шлях до моря із села, порушила гідродинаміку водойми і значна частина лиману пересохла або дуже мілка. Центральна, вірніше базарна вулиця села. З усіх боків посміхаються чарівні дівчата-продавчині. І Оленівка, в минулому Караджа, пішло далеко не від оленя, яких тут, мабуть, ніколи і не було, а швидше від жіночого імені Олена. Так воно, мабуть, і було. Що приховує старовинна назва Тарханкут? Найактуальніше тлумачення – місце вільне від податків. Сучасною мовою – вільна економічна зона. Але як би хто не трактував назви, у місцевих є своя власна і переконлива думка.
А Тарханкут это объясняется. Тархан – это черт, а кут – это угол. Тарханкут. Чертов угол.
Тут є прикольна мазюка. Місцеві кажуть, що за своїми властивостями вона нагадує грязі Мертвого моря. А я її вирішив попробувати разом із кавунчиком.
Змивши із себе міську багнюку, я залишаю на собі трохи тарханкутської грязі. Просолений морською водою і степовим вітром, я кричу.
Ніколи, ні за що, ні за які гроші не приїжджайте на Тарханкут! Інакше тут не залишиться місця для мене. З вами була Феєрія мандрів і я, Олег Володкевич. Па-па! Повний вперед!